У футболі можливо все. Ця фраза нерідко звучить напередодні матчів, які, здається, вже мають очевидного переможця. Її використовують гравці та тренери, щоб не недооцінювати суперника і зберегти мотивацію. Проте трапляються ситуації, коли після невдач команди знаходять у собі сили, щоб здійснити неймовірний камбек. Давайте разом згадаємо футбольні камбеки, в які ніхто не вірив. Матч між Боруссією Дортмунд і Шальке у розіграші чемпіонату Німеччини сімнадцятого-вісімнадцятого року став одним з найзапекліших дербів в історії Бундесліги. Господарі домінували на початку зустрічі та вже до двадцять п'ятої хвилини вели з рахунком чотири нуль завдяки голам Обамеянга, Гетце, Герейро та автоголу Стамбулі. Здавалося, що Борусія здобуде впевнену перемогу, але Шальке не здався. У другому таймі гості вирвали ініціативу і почали скорочувати відставання. Голи від Бургшталлера та Ріта повернули інтригу, а після вилучення Обамеянга на сімдесят другій хвилині Шальке отримав додаткову перевагу. На вісімдесят шостій хвилині Каліджурі забив третій м'яч, а вже в компенсований час Налдо чудовим ударом завершив цей фантастичний камбек. Матч завершився з рахунком чотири чотири, увійшовши до історії як одне з найяскравіших рурських дербі. Ліонель Мессі розумів, що перемога Барселони вдома з рахунком три нуль над Ліверпулем не гарантувала підсумкового успіху у протистоянні. Його збентеження було очевидним, коли Усман Дембеле в заключні хвилини матчу не реалізував його чудовий асист, пробивши прямо в руки Алісона. Тій Барселоні бракувало внутрішньої міцності, і аргентинський форвард це відчував. Навіть після фантастичної індивідуальної гри та шедеврального голу зі штрафного в першому матчі Мессі не залишало сумніви перед виїздом на Енфілд у півфіналі сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Дівок Орігі, який не раз рятував Ліверпуль у ключових моментах, відкрив рахунок уже на старті матчу, але для загального успіху мерсисайдцям потрібно було забити ще два голи. Ми забиваємо один, і тоді Ліверпулю доведеться забивати п'ять. Ми хоча б один точно заб'ємо, правда? Писали фанати у перерві в офіційному твіттер-аккаунті Барселони. Але вони помилилися. Уболівальники Ліверпуля ще довго складатимуть легенди про вихід на поле Джорджиньо Вейналдума, який двома голами за три хвилини зрівняв рахунок у протистоянні. Барселона розсипалася, а Мессі виглядав безсилим. Саме тоді Трент Олександр-Арнольд блискуче розіграв кутовий, скориставшись розгубленістю захисту, а Дівок Орігі відправив м'яч у кут воріт, зробивши цей історичний камбек.
Колишній тренер Манчестер Юнайтед Оле Гуннар Сульшер часто згадував фінал Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і на це в нього були вагомі причини. На шостій хвилині матчу, що проходив на переповненому Камп Ноу, Маріо Баслер вивів Баварію вперед, наблизивши мюнхенців до їхнього першого Кубка чемпіонів з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Баварія контролювала матч і мала перевагу протягом вісімдесяти чотирьох хвилин основного часу. Але Манчестер Юнайтед мав інші плани. Перший тривожний сигнал для німецької команди пролунав після подачі кутового від Девіда Бекхема. М'яч відскочив до Райана Гіггса, чий удар був підправлений Тедді Шерінгемом у сітку, зрівнявши рахунок. Майже одразу після цього Бекхем виконав ще одну подачу з кутового. Шерінгем відправив м'яч головою в штрафний майданчик, а Сульшер добив його у ворота. Ця легендарна перемога принесла команді сера Алекса Фергюсона історичний требл – чемпіонство в А П Л, Кубок Англії та Лігу чемпіонів. Матч між Динамо Загреб і донецьким Шахтарем став одним із найзахопливіших протистоянь групового етапу Ліги чемпіонів сезону дев'ятнадцять двадцять. Поєдинок був наповнений драматичними подіями, зміною ініціативи та справжньою футбольною пристрастю. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Спочатку Алан Патрік відкрив рахунок для Шахтаря, скориставшись помилкою захисників загребців. Однак Петкович швидко зрівняв, відправивши м'яч у ворота П'ятова. У другому таймі гра стала ще інтенсивнішою. На сімдесят четвертій хвилині господарі залишилися в меншості після вилучення Моро, але вже за кілька хвилин Динамо несподівано вийшло вперед завдяки голу Іванушиця. Через кілька хвилин Шахтар теж залишився в десятьох після вилучення Марлоса, а Аріан Адемі зробив рахунок три один і здавалося, що загребці здобудуть перемогу. Проте Шахтар не здавався, і коли всі повимикали телевізор і вирішили, що вже нічого не буде, на дев'яносто третій хвилині Жуніор Мораєс скоротив відставання, а вже на останньому стандарті П'ятов пішов у штрафну загребців і заробив пенальті. Звісно ж, був перегляд ВАР, який все ж призначив одинадцятиметровий удар. До точки підійшов Тете і точним ударом зафіксував рахунок три три, подарувавши вболівальникам неймовірний настрій. Цей матч став одним з найпам'ятніших у розіграші Ліги чемпіонів того сезону, продемонструвавши дух і характер обох команд. Якщо вам буде цікава тема найкращих виступів українських команд у Єврокубках, напишіть про це в коментарях.
Матч між Манчестер Сіті та Астон Віллою став справжнім шедевром драматургії, увійшовши до історії англійського футболу. У фінальному турі сезону двадцять один двадцять два підопічні Хосепа Гвардіоли потребували перемоги, аби гарантувати чемпіонство, але перебіг гри загрожував їхнім амбіціям. Астон Вілла несподівано вийшла вперед завдяки голам Метті Кеша та Філіппе Коутіньо. На сімдесят п'ятій хвилині рахунок все ще був нуль два, і здавалося, що титул вислизає з рук Сіті. Проте команда Гвардіоли продемонструвала чемпіонський характер. Протягом п'яти хвилин з сімдесят шостої по вісімдесят першу хвилину Манчестер Сіті забив тричі. Дубль Ілкая Гюндогана та гол Родрі перевернули хід гри. Ця неймовірна перемога принесла Сіті ще один титул чемпіона А П Л, завершивши той розіграш яскравим камбеком. Це був справжній футбольний трилер. Після розгромної перемоги П С Ж над Барселоною в першому матчі здавалося, що каталонці зазнають однієї з найбільш принизливих поразок в історії Ліги чемпіонів. Проте Барселона вкотре довела, що не знає слова «неможливо». У матчі відповіді каталонці розпочали тиснути з самого старту і відкрили рахунок вже на третій хвилині. На перерву команди пішли за рахунку два нуль на користь господарів. Другий тайм став справжнім випробуванням для парижан. Французький клуб майже не контролював м'яч, хоча гол Едінсона Кавані, здавалося, забезпечив їм прохід у чвертьфінал. Однак Барселона створила неможливе. Дубль Неймара та гол Серхіо Роберто в доданий час перевернули хід протистояння. Фінальний рахунок вивів каталонців у наступний раунд, залишивши цей матч у історії як один з найвеличніших камбеків Ліги чемпіонів. Перший матч чвертьфіналу Ліги чемпіонів між Реалом та Монако завершився впевненою перемогою мадридців із рахунком чотири два, що відповідало очікуванням. Втім, два пропущені голи Реалу на власному полі стали ключовим фактором у розвитку цього протистояння. У матчі відповіді у Франції Монако спочатку опинився у ролі наздоганяючого, пропустивши перший м'яч. Проте ще до перерви команда зрівняла рахунок, а в другому таймі здійснила рішучий ривок, забивши двічі за двадцять хвилин і встановивши потрібний результат три один. Одним із головних творців сенсації став Фернандо Мор'єнтес, який оформив дубль. У підсумку Монако дійшов до фіналу турніру, де поступився Порту. До неймовірного камбеку Барселони цей момент вважався одним із найяскравіших в історії Ліги чемпіонів. В середині двохтисячних Мілан демонстрував, можливо, найкращу форму в своїй історії, маючи у складі зірковий підбір гравців. У першому матчі чвертьфіналу Ліги чемпіонів італійці впевнено переграли Депортіво з рахунком чотири один, створивши враження, що результат протистояння вирішено.
Однак іспанська команда мала інші плани. Зі стартових хвилин матчу відповіді підопічна Хав'єра Ірурети активно пішла вперед і відкрила рахунок вже на п'ятій хвилині. Зусиллями Валерона та Луки Депортіво довів рахунок до три нуль, а на сімдесят шостій хвилині Фран забив вирішальний гол, який увійшов в історію Ліги чемпіонів. Це був перший випадок, коли команда у стадії плей-офф змогла відіграти різницю у три м'ячі. Це був матч двох команд, які демонстрували нестабільну гру у внутрішніх чемпіонатах, але сповна розкрили свій потенціал у Лізі чемпіонів. У першій зустрічі Наполі володів значною перевагою, створивши чимало гольових моментів, проте реалізувати вдалося лише три з них, що забезпечило італійцям комфортний результат перед матчем відповіддю. Через тиждень Наполі знову виглядав сильніше, однак зміг відзначитися лише одним голом. Натомість гравці Челсі проявили характер і забили тричі, зрівнявши сумарний рахунок і перевівши протистояння в овертайм. Кульмінацією став точний удар Браніслава Івановича на сто п'ятій хвилині, який приніс лондонцям перемогу з рахунком чотири один у матчі та путівку до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Так, дійшовши до фіналу, Челсі зумів переграти Баварію, здобувши історичну перемогу в серії пенальті. Напевно, неможливо уявити будь-який топ камбеків без цього матчу. Фінал Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятого року став одним з найкращих фіналів в історії турніру. Вже на першій хвилині зустрічі капітан Мілана Паоло Мальдіні відкрив рахунок, шокувавши Ліверпуль. До завершення першого тайму Ернан Креспо оформив ще дубль, і здавалося, що долю матчу вирішено. Проте головний тренер Ліверпуля Рафаель Бенітес у перерві підібрав потрібні слова, аби надихнути своїх гравців. Впродовж шести хвилин другого тайму з п'ятдесят шостої по шістдесяту хвилину мерсисайці зуміли забити тричі, зрівнявши рахунок і перевівши гру в овертайм. Додаткові тридцять хвилин не виявили переможця, і доля трофею вирішувалася в серії пенальті. У драматичній розв'язці Ліверпуль реалізував три з чотирьох ударів, тоді як Мілан зміг забити лише двічі. Вирішальний пенальті Андрія Шевченка відбив Єжи Дудек, подарувавши Ліверпулю їхній п'ятий Кубок чемпіонів. Ці футбольні матчі назавжди залишаться в пам'яті вболівальників як приклади того, що вірити в команду потрібно завжди. Кожен із них доводить, що у футболі нічого не можна вважати вирішеним до фінального свистка. Камбеки є квінтесенцією цього виду спорту, демонструючи його непередбачуваність і емоційну глибину. Вони надихають не лише глядачів, а й мільйони шанувальників по всьому світу, які разом з командами переживають кожен момент. Саме такі моменти роблять футбол більше, ніж просто грою. Це історії, які пишуться для вічності. Підписуйся на канал, тебе чекатиме ще багато цікавого.